Доброго здоров'я шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас чергова тема про проблеми машин Таврія, Славута, Дана цього ряду. Як? Оцього, оцього прочитайте, оцього, оцього списку, стовпчика. Ну, які тут можуть ще бути проблеми? Нібито всі вирішили. Але ні, є одна проблема, про яку навіть, навіть я ще толком сам не знаю. Ну, я маю на увазі, на ділі я ще це не перевірив. Але вважаю, краще і не перевіряти. Але запобігти тому, що може бути, якщо не буде знати всіх нюансів про цю дуже болючу тему. А ця тема у нас буде, зараз я покажу, редуктор привода спідометра. Це така невеличка річ, яку не, е, ну, яку не дуже і видно, вона там прихована на коробці перемикання швидкостей, зверху стоїть кран на пічку, там колектор, карбюратор, трубопроводи, шланги, троси управління карбюратором, і він під низом. Він там притаївся, але це ворог номер один для такої великої і дорогої деталі, як коробка перемикання швидкостей. ка пе пе. А що ж тут з ним не так? Я, е, до речі, до нього ще не чіпав. А ви скажете, а як же ти знімав декілька разів, є ролики щиток приладів, не декілька, а багато разів. А щиток приладів не знімеш, поки не відкрутиш трос спідометра, гайку на щитку приладів. Він там на два сантиметри, на двадцять міліметрів віддвигається, туди не підлізти нічим. Щоб зняти фішки, потрібно відкрутити гайку троса, туди не підлізеш, і всі роблять так, як і всі. Відкручують на коробці трос спідометра, Під отим краном, шлангами, патрубками, тросами і всім іншим навпомацки, а потім тянуть за щиток приладів і вже коли з'являється багато місця, відкручують трос і витягують щиток приладів. Але цього я не роблю, не робив і робити не буду. Але мені, я ж попереджували, давали поради, що так краще, відкрути на коробці, не будеш пальці, руки збивати, відкручувати того троса на щитку. Так, вірна якась порада. Але у мене є до цієї поради дуже декілька зауважень. Діло в тому, що оце місце, як на мене, у бруді, в грязі, пилюка, мазута. І якщо відкручувати цей трос, то як би не вберігся, а туди на шестерню привода спідометра все рівно попаде оця, її не назве по-другому, грязь, болото. І якщо туди раз попаде, другий, то на третій раз буде випрацювання валика у втулці. І шестерня, якщо вона ще і пластмасова, почне гуляти, як карандаш у стакані. Почне спідометр перескакувати, стрілка дьоргатися і почнуться проблеми. Але це ще не, не проблема. Проблема буде тоді, коли ви захочете замінити цю шестерню, ну, скажімо, вал із шестерньою, а той. Ну, також нема проблем. От показано ключ торцовий, але це ж викручується на знятій коробці. Щоб добратися до цього, там не дуже легко на робочій машині. Ну, добре, хай буде і так. Його, в першу чергу, дуже тяжко витягнути, хоч він на одному болту. Там вже чим тільки і сюди ударний молоток, обратної, зворотної дії цепляють, на гайку, накручують, виривають. А що може статися? Ну, витягнув, замінив і, як кажуть, поїхав далі. А от далі і їдемо.
А це у нас той самий негідник. Привод спідометра. Чому я називаю? Тому, якщо ми необережно будемо витягувати сам корпус шестерні ведучої, то шестерня ця ненароком не хоче разом підніматися з корпусом, падає в коробку і тоне у нашому мастилі. Куди її там занесе, ніхто не знає. Але, скоріш за все, вона попаде під шестерню головної пари, тому що там дуже низько йде днище. Ну, якщо у кого повезло, шестерня буде пластмасова, але все-таки кінець металевий, все рівно буде шкода. І рідко коли оця річ не робить великих, маленька річ, великих проблем. Аж до знімання коробки і заміни шестерен та, дивіться, покажу, та підшипників. Дивіться, а це ведуча шестерня привода спідометра. Отут, так як тут намальовано, бачите, отут стоїть оця наша ведома шестерня. І якщо вона сюди падає, бачите, вона тут лежати довго не буде, тому що це все крутиться, масло тут під великим, ну, я б сказав, тиском або кругообігом, а це все тьопається, її сюди змиє і піде цю шестерню. І куски, коли попадуть у зубці, підуть у, шест... у коробку швидкостей, все це попаде на синхронізатори, на шестерні, на перемикання, і буде біда. Дуже, я сказав, тяжка в ремонті і дорога у, у цьому ділі. Що ж у нас залишається? Якщо знімати, зараз я до чого я веду, якщо нам або вам доведеться знімати щиток приладів, оцей, то потрібно відкрутити тросик спідометра на щитку приладів, так як я роблю. Я вас категорично попереджаю, попереджую, відкручуйте тут, а, а не отут. Чому? Щас я розповім. А, ви скажете, а як? А я роблю отак. Отут збоку є боковий дефлектор на, на, ну, на стекло лівої дверки. Він у мене витягується так двома пальцями. Нема тут ніяких ні фіксаторів, ні защолок. Є ролик на цю тему. Отак береш і витягуєш. Тільки тут іде слідом отакий совок, і я його назвав підзорна труба. От. Оце все випадає, воно падає вниз на дроти, воно нікуди там не дінеться, його, сюди ви його не витягнете і не думайте, оцей совок, він більший. Але коли воно туди все впаде, решітку ви витягнете, вона, вона вам вже не потрібна. Ну, отака, от, от вона решітка, бачите? Ось совок, ось підзорна труба. Сюди я, ну, запихаю чи вставляю руку, продвигаю до середини щитка приборів і оціми двома пучками, пальцями відкручую гайку тросика спідометра. Тут вроді намальовано воно маленьке, вузеньке, але рука туди пролазить, пролазить, невдобно, так, так, цепляється, там шкрябається. Але пролазить, і я не декілька, а багато разів знімав. Ну, ви знаєте, діда ж тут контрольки, перемикачі, там е, всякі доробки, все, що робив, підключалося там. Е, і ручні, еті, ручні гальма я там перероблював сигналізацію. Коротше, я знімав багато разів і багато разів відкручував трос спідометра і назад прикручував. Він нікуди не дівається, він там торчить, тільки гайка може отак опуститися вниз. Ну, потрібно контролювати. Ну, там доста... Вона в мене декілька разів на... по тросу опускалась, ну, недалеко, і там можна достати звідсіля. Достаєш, підводиш до кінця троса і все держить, тримається. Так от, я сюди залазю, відкручую, знімаю щиток приладів, що мені потрібно, роблю. Потім ставлю назад. Ну, звичайно, спочатку дві фішки. <coughs> Там вони їх не перепутаєш, вони по кольорам. І прикручую через оцей отвір оцього бокового дефлектора. Прикручую назад, ставлю дефлектор. Ні, спочатку ставлю совок, підзорну трубу і оцю решітку. Все. У мене тут воно, як кажуть, ну, легко кріпиться, легко знімається і легко назад все ставиться. В першу чергу, як кажуть, я е, ну, декілька варіантів ви, виграю. Перше, що я сиджу в машині, на сідлі, на сидінні. Руки, хоч і тут не, не, не дуже, ну, я б сказав, приємно туди залазить, то що там місця вроді маловато, і шкрябається, і чіпляється, але все ж таки краще, чим отам на коробці. А там на коробці у нас, зараз показую, що в нас на коробці. А там газ, мазута, грязюка, пилюка. Трас, я ж розповідав, що там зверху, і це все потрібно стояти на вулиці, наприклад, там на повітрі, ну добре. Все одно ж оце потрібно відкручувати. Так от, я до чого веду, що якщо не потрібно сюди лізти, якщо тут все працює, нема проблем із приводом спідометра, не, не, не дергається, працює стрілка рівномірно, не лізьте сюди відкручувати, я до чого, відкручувати цю гайку. Все рівно ви на, е, ну, порушите цілісність і герметичність цього вузла, а навіть і туди можете накидати разного бруду. Це для тих, хто хоче зняти, хто хоче зняти щиток приладів. Сюди не лізьте, відкручуйте на щитку приладів, а тут хай буде. Якщо воно у вас сухеньке, не тече ще тут мастило, не запотіває, не лізьте. Один раз відкрутите гайку, потім ви так, як вона була, не закрутите. Там то також незграбно. І що буде? А буде тоді підтікати масло, ще більше буде потіти, ще більше воно буде все у бруді, в грязі, і ви просто не зможете вже контролювати, ну не буду я шукати той малюнок, не, не зможете ви контролювати, витирати, щоб воно було чисте. Тут все буде в мазуті. Ну, це я як попередження. Але якщо все-таки у вас так сталося, що потрібно його демонтувати, то у нас є один гвинт. Відкручується тут таке ухо і підколупуєте викруткою, і воно повинно це все витягнутися. Тут гумове кільце, яке може дуже тримати, тому і можуть бути проблеми з витяганням. Ну добре, давайте те відкладемо, що воно не витягується. Добре, воно у нас витягується, легко все. Але ж тут така конструкція, що ця вед... оця ведуча, а це ведома. Так от, оця ведома шестерня, ведуча ця, а ця ведома. Ось, бачите, ведома шестерня. Так от, привод. Якщо вона до половини почне рухатися разом із оцим корпусом привода спідометра, а потім їй пере, вона, вона передума, і вона зірветься і впаде назад. Але вона впаде не сюди, там таке, ну, давайте скажемо, ухо з отвору, вона впаде так мимо цього уха і потоне у таді сімнадцятому. Все. Більше ви його не побачите, поки не розберете коробку. Це для тих, хто ніколи цього не знімав. Не спішіть. Я цього ще не робив, але знаю, що вони випадають і аж бігом зникають у отих двох літрах таду. Там тоді що хоч, і магніти туди падають, і крючки, і дроти туди пхають, достать, але це неможливо, тому що є така тут у коробці річ, як перегородка, воно впаде і під цю перегородку. Понимаєте? Нема прямого, якщо б вона впала на дно і напроти, то там якимось дійсно прикрутив до дроту магнітик, опустив. Але ж воно буває, ну це, скоріше всього, йде у запчастини, пластмасове, ну тут тільки кінчик металевий, той, що треться об метал. Ну, якщо повезе, то магніт за, за, якось зачепиться за метал і витягнете. Я був би радий, якби хто-небудь написав, що так було. Але це із, із е, зони розряду фантастики, щоб витягнути Скоріше за все, ви купите нову, поставите другу, заведете двигун і будете рухатись. І оце все перемеле, як у той корпорусі, да якщо металевий, заклинить у шестерні, і головна пара може накрити, накритися. Ну, чим ви саме знаєте. От, дивіться. Ну, мідним тазом, скажімо так. Дивіться. От саме кращий малюнок. А тут стоїть оця шестерня. Якщо вона, стовпчик цей упаде, я вам казав, вона буде отут під низом. Там, де крутиться на великій швидкості, тьопає масло, все тут. А тут же йдуть шестерні. Це просто такий малюнок. Я боюсь, що мало не покажеться, якщо металевий оцей привід попаде під шестерні. Що я рекомендую? Раджу. Цього я не робив, але все-таки я знаю, що якщо мені доведеться з цим стикатись, то саме що перше, потрібно ось сюди вкрутити металевий саморіз. А той, як кажуть, будівельний, ну, замість <coughs> троса. Трос же буде знятий, і в оцей отвір, куди вставляється чотиригранник тросика, закручуєте, закручуєте, ну, скільки можна, ну, звичайно, щоб він не виліз сюди навскізь. Від руки, там два-три оберти, ну, давайте скажемо так, поки не стане. Ну, щоб кріпко тримався. Поки не стане. Але, але, я б порадив на нього надіти, ну, гайку, наприклад, на вісім, а може на шість, а потім або шайбу, або резинову якусь таку трубочку, щоб, якщо буде падати усередину оцей привід, валік оцей, ведуч, ведома шестерня, щоб не проскочив головка саморіза і не влетіла туди. На головку щось потрібно одіти. Шайбу, гайку, пластинку, резинку, що хочеш. Ну, щоб видно було, що воно більше, чим оця дірка, отвір. І тоді, коли буде вкручений саморіз, добре, зафіксований, тоді ж робіть, що хоч, і за цим корпусом привода.
шестерні спідометра. Тоді, можливо, там будуть проблеми з витяга, з витяганням, та придеться його повертати, підстукувати, сюди викрутку забивати. Але ви знатимете, що ви, коли різко вихватите, вилетить він у вас, а цей корпус привода, то шестерня там з переляку не залишиться і не впаде назад у свою стихію. Вона сюди вже не стане. Я ж вам показую, вона зникне під цим диференціалом. Ну, потім, коли у вас буде все в руках, а ця шестерня не зникне, вже будете дивитися, що там, чи шестерню міняти, чи привід міняти, чи для чого ви витягували, це вже буде друга історія. Так що не бійтеся сюди заглядувати, якщо проблеми будуть. Я маю на увазі з приводом спідометра. Стрілка буде дьора, там будуть якісь зайві потріскування, буде там щось попискувати, пищать, тріщать у тросик. Ну, звичайно, тут сухо, тросики треба міняти іноді. Може тут пробуксовувати, отут може чотиригранник не триматиме. Ну, це вже потім ревізія все покаже. Головне, щоб ви не впустили сюди шестерню. А сюди саморіз. Любий. Ну, подовше, щоб краще було крутити. Ну, я думаю, він шкоди великої не зробить. Тим більше, що... Але ж, але ж, коли ставити, те ж саме не забувайте, чуть не забув сам. Так же само зробіть нам, змастіть оцей валик, нову шестерню, вставте її знизу, зверху через шайбу, гайку, щоб шапочка саморіза не проскочила. Закрутіть, і це все, цей набор, а це все намисто, опускайте сюди, закручується гвинт на місце. Не забувайте цю резинову, резинове кільце замінити, і буде вам щастя. Ну, я думаю, досить на цю тему. Все зрозуміло, розповів, чому, де, як і коли. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, бережіть себе і слідкуйте за цим ділом, якщо доведеться з ним мати проблему. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.